Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» почало впроваджувати нову технологію для відновлення водовідведення. Вперше метод полімерної панчохи випробували під час ремонту каналізаційного колектору по вулиці Колодязній. Що це таке і у чому його унікальність – далі в матеріалі Катерини Рупташ.
Новітня та ефективна комунальне підприємство «Миколаївводоканал» почало використовувати сучасну технологію для відновлення каналізації. Йдеться про метод полімерної панчохи. Днями його вперше випробовували під час ремонту каналізаційного колектору на вулиці Колодязній.
Це технологія санація трубопроводів полімерним рукавом. Що це означає? Це означає, що в стару трубу, яку ми підготували, почистили, заводиться полімерний рукав, потім за допомогою тиску ультрафіолету і пари цей рукав стає твердим. Ну, це так просто пояснюю. Він стає, він обволікає повністю трубу з внутрішнього боку і е, подовжує строк служби цієї труби як мінімум на п'ятдесят років.
Фахівці підприємства називають це історичною подією для нашого міста, адже впровадження такої технології дозволить не лише зменшити фінансові витрати, а й термін виконання таких робіт.
Труба залягає на глибині близько чотирьох метрів, від чотирьох метрів. Тобто її нужно, потрібно вирити, поміняти на нову. В даному випадку використовується стара ржава побита труба як каркас, в якій прокладається нова труба, будемо казати так. Тобто економічно це дуже вигідно. Вигідно для города також, бо нема руйнувань проїжджої частини, пішохідної, зелених насаджень і так далі.
Технологію передала данська компанія «Пер Аслів». Вона ж навчає фахівців Миколаївводоканалу застосовувати її, а гроші на придбання обладнання виділив Світовий банк.
Компанія «Параслів» – це приватна компанія, яка не просто передає технологію і обладнання, а планує співпрацювати з Миколаївводоканалом. І Миколаївводоканал буде єдина українська компанія, яка зможе сьогодні робити цю роботу і заробляти на цьому кошти. Звичайно, у співпраці з «Пераслівом» вони зможуть робити це не лише в Миколаєві, а й в будь-яких інших містах, реплікуючи цю технологію.
Відновлення труб полімерним рукавом – це одна з найкращих на сьогодні технологій для ремонту трубопроводів на складних ділянках, розповідають комунальники. Та додають, що це дозволить зробити Миколаївводоканал більш успішним та ефективним. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».